Я продаю. І, типа, того і менше. Але в цілому нормально. О, ось бачите, яка херня? Це так весь день так проводить сьогодні. Ну що я в п'ять ліг, шість, сім, вісім а, і там двадцять хвилинок. три, три, ну хай три з половиною часа я поспав, пізда. Три з половиною часа, єбать. Торба. Ну, бачите, як я виглядаю зараз. Я, кстати, хотів так пілінг зробити. Так і не зробив. Надо зробити, надо напрягти дружину. Можна самому, ну самому, блядь, вообще не состояние. У мене це зморшка, бачите, як вона, як вона мене харе, надо отак якось, блядь, ботокса сюди їбануть і розтягнуть. Ну це що, блядь, таке? Мені, блядь, двадцять вісім років, а в мене отака хуєта. Ну це ж піздець. Фу. Це із-за того, що жирний, блядь. Ще волоси мене ці задрали, блядь, не знаю, стригти їх нахер, та і все, що думаєте. Єбать, на лисо, їбать, чи все-таки дотерпіть і зробити коси нахуй. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Пишіть щось в коментарях, блядь, ви задрали. До речі, ще один тип складних відосів зі складним монтажем – це відоси, які потрібно знімати протягом певного часу. Типу, щоб видати нормальний контент, структурований, все, ти не можеш сісти і от прямо зараз записатися, тому що тобі потрібно фіксувати певні етапи протягом цілого, наприклад, місяця. І такі відоси виходять раз в місяць, але при цьому всьому ти поступово це все домонтовуєш, обов'язково, тому що якщо ти з нуля це будеш робити, коли всі файли вкупі збиті, то тобі буде дуже складно це все е, серчити, все структурувати і правильно змонтувати. Тому в моєму випадкові е, це займає певний час, і таких проєктів е, ну, багато. Багато. А по тільки бізнесовому каналу це медова ніша, це парфумова ніша. Ну ладно, парфумова ні, парфумову відкидаємо, там я не так роблю, там я чисто тези накидав собі і потім увалив. А, так, парфумова, подарункова ніша, а, звітність по продажам товарів з розпаковок. От тільки на, на бізнесовому таких три а, рубрики, і їх потрібно пропрацьовувати.